Вітаємо в лабораторії UTEM Solar. Сьогодні протестуємо, яке реальне навантаження витримує система Victron і чи забезпечить вона всі потреби під час блекаутів. А ще кільком генераторам на районі це може не сподобатись. Маємо систему резервного живлення Victron 6,5 кВт з фактичним споживанням офісу 340 Вт. Почнемо з легкого навантаження. Підключаємо освітлення, ноутбуки, холодильник. Дитячий садок. Звісно, що станція 6,5 кВт витримає таке навантаження. Тепер серйозний рівень. Всі попередні прилади у нас увімкнені. Додаємо мікрохвильовку, чайник, кавомашину і бойлер. Максимально 5,2 кВт. Для Victron це норма. При такому навантаженні система працюватиме 4 години. І найсерйозніший рівень. Та я жартую. Всі прилади, що були до цього, вімкнені, плюс обігрівач та кондиціонер. Наразі наш офіс споживає 7,8 кВт, навіть з перевантаженням. А це означає, що для забезпечення живлення всіх необхідних приладів цієї системи більш ніж достатньо. Друзі, ви бачили все самі. Victron Energy працює стабільно навіть під серйозними навантаженнями. І це та надійність, на яку можна покластися.